Третій день фактично. І третє відео для вас. Мої взяли відра. Як завжди, водію відро не досталося. Забули мені взяти відеречко. І того я тепер хожу з от таким во <laughs> відеречком від набору посуду. Значить, далеко від машини відходити не буду. Буду шукати гриби тут. Да, тут грибів повно, тільки дивися уважно. Сироїжка. Да, тут тільки ходиш і чикрижиш. Ціла сімейка сироїжок, он ще одна.
О, таке відеречко. Да, тут ще й сироїжок багато. Заходиш квадратно-гніздовим способом, визбируєш гри. Ай, це вже все. Це вже все. Згнив. Визбируєш гриби. Віджав собі діляночку і ходиш між дорогами фактично туди-сюди, займаючи там метрів п'ять в одну і в другу сторону. Сховався. Сховалися навіть. О, і там є. От ішов, не видно було. З іншої сторони йдеш, вже видно. І от наступні пару метрів назад вертатись можна. Іть. Так, а тут уже немає. Значить що? Значить, хтось уже був до мене. Бо йдеш, а грибів нуль. А тут десь один заникався. Даже не один, а два. Блін, павуки задовбали. Так як тут уже о, повно, треба пересипати в рюкзак.
Хороший рюкзак. Правда, він і коштує близько. На той час близько ста баксів для фотіка, але він, виходить, в нього товсті стінки і він не втрачає свою форму. Можна сміливо гриби туди класти, вони не помнуться. Треба переходить звідси. Тут вже хтось ходив. Тут вже таке де-не-де. Один-два трапляється невеличких. Тільки-тільки вилазить. Або якщо хтось не побачив гриба, то може бути трошки більший. Зараз перейду на ту сторону. Сироїжка. О, і дощ починає накрапати. Ну, дев'ять п'ятдесят чотири, так як і передавали. Що з десяти почнеться дощ. У нас гідрометцентр наш вгадує погоду три з чотирьох, на цей раз вгадав. Ну, поки ще такий дрібненький дощик, то можна походити. Єле-єле накрапає. Але якщо почнеться сильніше, я передаю, що чим ближче до вечора, тим дощ буде сильнішати, то доведеться збиратися і їхати, поки дорога не розкисла.
Так, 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 так. Щось тут не сильно вони є. Тут, до речі, о, хтось ходив вчора. Хтось уже вчора тут ходив. Того фактично я тут уже дозбирую, що вони не дозбирали в цьому місці. Ну, воно і не дивно, тут грибів не видно. Десь, десь хтось уже собі начекрижив. Ну, от тільки маленький починає прокльовуватися. Тут ніхто не ходив. Ну тут уже трохи є їх. Десь така діляночка, де, де є гриби. Ого, десь ножка в бік уходить. Так, пройдуся десять метрів біля дороги. Зараз. Щоб легше було запам'ятовувати, ходив я тут чи ні. Вибрав дорогу і десь в районі десяти метрів хожу вздовж неї. І обдивлюсь, чи немає грибочків, чи є. І ось там теж є.
Постійно треба тримати в полі зору якийсь орієнтир, в даному випадку дорога, і постійно пам'ятати, в яку сторону на вихід. Так, дійшов я до цього ж самого місця, того наступні десять метрів можна взяти і вертатися назад. Я, до речі, вже тут був, бо оце, о, бачу не перший раз. Кладу зверху, ось сюди. Можливо, хтось колись забере, а можливо, ні. От що саме інтересне, я ж тут ходив, але навіть після себе підбираю грибочки. Якось так виходить, що з одної сторони йдеш, ніби видно. Проходиш, вертаєшся назад і натрапляєш знов на них же. Десь якась там гілка прикриває, там мох, там ще щось. О, у, вже, вже такий дощ нормальний. Крапає. Да. Походу на сьогодні гриби закінчились. Ще трохи і стане геть некомфортно ходити. Да, в такі хащі люди не сильно хочуть лізти, але хто, хто в них залазить, може інколи отримати хороші бонуси. А взагалі в сучасному світі можна дуже легко вийти з лісу, тому що в телефонах є карти з прив'язкою до спутників, тому можна просто запам'ятати, де стоїть машина, буде вихід, подивитися на карту і відразу знати, в яку сторону треба йти.
Тому навіть в такому лісі телефон спокійно зв'язується з супутниками. Можна знайти вихід. Саме головне, це щоб телефон був заряджений. Бо з розрядженим телефоном толку нуль. Розряджений телефон стає цеглиною. Так, йду назад потихеньку. Ще одне відеречко, зараз пересиплю його в рюкзак, щоб легше було носити і гриби не так не мокли. Потім уже прийду до машини, то пересиплю нормально. Так. Отак. О. За спиною стало тяжче, зате рукам стало легше. Вже можна спокійно йти. Треба хоч, хоч одного гриба знайти. Все вже визбирано. О, ні, є. Уже не з пустими руками. Йду потихеньку на вихід. І грибочки дозбирую. О, бачите, як можна йти. Бачиш, куди йдеш? Зарядки сімдесят відсотків. О, туди можна не сунутися, там точно грибів немає. Це просто галявину обійти треба, да й все.
От грибочки лучше не обходить. Їх краще зібрати. Бачите? Як я й казав, що тут я вже був, йду в зворотньому напрямку, а вони знов є. Десь за кучкою, десь за чимось. Можна просто не замітити. Так, схожу до машини, тут не так далеко йти. Дощ який. Відеречко. Великий плюс, що тут є кришка. І от такий дощ можна спокійно накрити. Спокійно накрити його, щоб вода не потрапляла всередину. Півтори години і два ось таких відеречка. Скільки тут літрів? Є хоч написано. Скільки тут літрів? Літра чотири-п'ять може. Десь літрів п'ять, напевно. Ну, коротше, відро. Відро за півтори години. Переїхали в інший ліс поряд з хатою. Того пройдуся, прогуляюся. До речі, знайшли цікавого мешканця цього лісу. Зараз побачите фотографію. Ой, не фотографію, я навіть відео сюди вставлю з телефона. Бо такі кадри краще знімати на телефон і на кращу якість. Грибочок. Дощ почався. Ау! Ау, дощ. І то вже такий нормальний дощ. Але тут хоч поряд хата, того навіть якщо трохи промокнеш, нічого страшного, можна просто собі спокійно дійти і зразу обсохнути. Е, так, про що я розказав? А, про жабу. Про жабу гарну, таку ух. Блін, класна жаба. М-м. Ну, ще для, для повного антуражу лишилося знайти зміючку.
А поки я знаходжу тільки, тільки гарні польські гриби. Один за одним. Один за одним. Один за одним. Один за одним. Ну да, хороша місцинка. І улов. Також дуже хороший. Тут в цьому лісі поряд з селом дітвора постійно бігає і постійно щось збирає. О, білий. Білий. Я теж знайшов свій білий. Ура! Хо-хо. Він ще й не один. Їх тут двоє. Так. Добрий день. Полянка поганок. У, скільки тут їх. Одноразово съедобні гриби. О, а ці вже съедобненькі, такі гарненькі, мокренькі. О! О, яка поляна. Ну, це то точно поганка натуральна. А це вже съедобний.
Знов починається дощ. Ну, якось то починається, то затихає. То починається, то затихає. Так, щось тут взагалі грибів в цій стороні лісу немає. Ага, тільки сказав, немає грибів. Як він тут як тут. Ось як ось. Ой, який цікавий. Аж чотири штуки в одному. До речі, з зонтиками інколи плутають всі от мухомори. От вони. От, оцей. Отак виглядають. То от такі гриби їсти не можна. Ой, який гарний. О. О, вже дощара нормальний такий. Да, в такий дощ можна тільки йти назад. Бо вже стає некомфортно ходити. Ось таке відеречко. Ось тільки на цьому місці грибочків смачних. Дякую вам, що дивилися це відео. Коментуйте, підписуйтесь на канал, що там далі, ставте лайки. Найосновне, пам'ятайте, Україна переможе. Всім так, до скорих зустрічей. Пока. Дорізаю я оцих ще два і йду додому.